Вітаю на своєму каналі. Всім доброго дня і гарного настрою. <clears throat> Зараз почали дуже гарно розквітли вже гортензії. Ну, почнемо з гортензії широколисної. Вона у багатьох є, і вона дуже гарна, гарно перезимовує. Але єдине, що для неї небезпечно, це заморозки, коли вже весною, в квітні, в березні, коли вже прокидаються квіти всі такі кущі наші, і возвратні заморозки можуть її трішечки притупити рост. Це молодий кущ в мене. Я його часто зрізаю для букетів. Зараз дуже модно букети з гортензії. Особливо молодь полюбляє такі гарні букети. В мене вона рожевого кольору, тому що я не додавала підкислювач. Якщо підкислити, то вона буде з голубими квітами. Ось тут є і молоді пагони, і ось ці, що квітують. Така вона в мене ще не дуже велика, але чарівна квітка. Далі в мене шикарний куст. Ой, дуже я люблю цей сорт. Це сорт Silver Dollar. Дивіться, які гарні китиці. Ось тут вже такі давно розквітли ці шапки, а тут з цієї сторони молоді ці пагони, вони тільки набирають, розквітають, тільки починають розквітати. Так вони цікаво розквітають. Дивіться, які тут такі маленькі кульки. Ось ці пуп'янки, такі бутончики, як маленькі кульки. Такі. Така ніжна-ніжна китиця получається. А ці вже квітують такі великі шапки. Я дуже люблю, він в цьому році дав такі великі шапки.
Дивіться, яка краса, яка вона велична. Ось на всю мою ладошечку, мабуть. Да. Дуже гарно. Дуже гарно виглядає. Це вже четвертий рік. Купляла я на Фейсбуці. Ось так воно виглядає зараз тут. Багато квітів. Я ще не зовсім правильно зробила обрізку, але вона гарно квітує і чарівна квітка. Дуже гарно. Дивіться, яка краса. Ну, кожен день я тут проходжу і милуюся цією красою. Ці ще, бачите, це зеленіше бутони, а ці вже такі величні. Огромна шапка. Ось як гарно вони разом виглядають. Широколисна і мітловидна, волотиста гортензія. Так, тут далі в мене є Ваніла Фрайс. Ваніла Фрайс. Так, вона у мене якось розголога стала в цьому році. Я її також неправильно зробила обрізку. Верніше, я її не робила обрізку в цьому році, а треба було зробити. Е- І вона пересаджена. Вона була трошки в іншому місці, я її пересадила, тому китиці невеликі. Невеликі ще китиці. Такі маленькі, але також вона дуже чарівно виглядає. Тут флокси. Так цікаво виглядає. Ось вже починає трошки вона червоніти, розовіти. Так, ось така краса. Ну, ці дівчата мені радують. Ця гортензія — це щось неймовірне.
Зараз обійду, покажу ще з цієї сторони. О, не знаю, це ще одне моє кохання. Це гортензії. Це ще одне моє кохання. Ой, так, так, так. Ось таке. Так вони гарно ростуть. Так що будемо, купляємо нові сорти, розсаджуємо, прикрашаємо наші сади. Також шапка буде.